Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати тести з Ен Ем Те з української мови за друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви не дивилися минулі відео, можете подивитися за підказкою вище. А ми починаємо.
Так, трішки про себе. Мене звати Тимофій. У дві тисячі двадцять четвертому році я склав Ен Ем Те з української мови на двісті. Також вступив у Д Н У імені Олеся Гончара за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також ви на цьому слайді можете побачити телеграм-канал, де я часто публікую тести, а також конспекти та відеоуроки. А ми починаємо. І так, перший тест. Однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові рядка. Читаємо. А. Кіхті, нігті, подруга. У цьому варіанті відбувається уподібнення за глухістю. Що це таке? У нас є слова, такі як кіхті, нігті, дьогтю, легко, вогко. Ці слова, усі із цих словах, та також їхні похідні, вони уподібнюються за глухістю. Це означає те, що г переходить у х. І все, більше в жодних словах нічого не перетворюється. Тільки кіхті, нігті, дьогтю, легко і вогко. У цих словах г переходить у звук х. Отже, тут буде звук х, кіхті, нігті, подруга буде звук г. Це інш, це слово не стосується цього, тільки ці слова і похідні їхні будуть уподібнюватися, і все. Отже, варіант А не підходить. Далі. Б. Анекдот, екзотика, вокзал. Тут у цих усіх словах анекдот, екзотика і вокзал є глухий звук К. Глухі звуки ви можете запам'ятати за фразою «цап хоче фісташки». Усі приголосні з цієї фрази будуть глухими. Отже, а та, глухий приголосний в українській мові, якщо стоїть перед дзвінким, стає дзвінким. Отже, у нас К перетворюється на звук Г.
Дзвінк, усі дзвінки приголосні – це буде гоже гедзю у джазі. Усі приголосні з цієї фрази будуть дзвінки, дзвінкими. Отже, к перетворюється на г. І отже, анекдот, бо глухий к стоїть перед дзвінким д, екзотика, глухий приголосний стоїть перед дзвінким з, і вокзал, так само глухий приголосний стоїть перед дзвінким. Отже, варіант Б буде правильний. Чому інші не підходять? Боротьба, дзвеніти, далечінь. У слові далечінь, єдиному слові з цього буде звук «д» твердий. У слові боротьба буде уподібнення за дзвінкістю. Так само глухий приголосний «т» стоїть перед дзвінким приголосним «б». Отже, цей глухий приголосний «т» перетворюється на на дзвінкий приголосний «д». Отже, боротьба. Це вже інший звук. Це не такий самий звук, як і вдалечінь. Це інший звук, навіть м'який. І дзвеніти тут окремо є африкат дз. Це означає дз, позначає один звук. Отже, тут звук дз. Далі. І г. Здається, молодьба і батько. Батько буде глухий приголосний т. Молодьба, глухий приголосний т стоїть перед дзвінким б, отже, стає глухий приголосний д, дзвінкий, при, дзвінкий м'який приголосний д, молодьба. А ось здається, це тут буде відбуватися уподібнення за місцем і способом творення. Що це таке? У нас у словах, які мають тся, у словах у, кін, у кінці, перетворюється це все на ці, а, на ця. І буде здається. Тут буде просто звук ц м'який. І все. І не буде ні, звук, ні звука т, ні звука сі. Здається. Отже, тут варіант Б правильний. Далі. Наступний тест. Разом треба писати слова в рядку. А А. Кримсько-татарський, міні-комп'ютер, півострів. Кримсько-татарський – це іменник, утворений від словосполуч... Це прикметник, утворений від словосполучення кримські татари. Отже, ми пишемо разом. Міні-комп'ютер. За новим правописом міні, максі, міді ми пишемо разом. І півострів, пів ми пишемо разом, якщо означає ціле поняття. Півострів цілий. Отже, варіант А буде правильний. Чому інші не підходять? Екс-президент пишемо разом. Аудіофайл так само разом, а півгодини, якщо в нас є іменник пів, числівник незмінюваний пів, і додається далі іменник у родовому відмінку, родовому відмінку кого чого, пів, кого чого години, ми пишемо окремо. Окремо.
Пишемо, пишемо, тому півгодини окремо. Далі віце-прем'єр, веб-сторінка, жар-птиця. Віце-прем'єр і веб-сторінка ми пишемо за новим правописом разом. Жар-птиця ми пишемо через дефіс, тому що це прикладка. Г. Відеозв'язок. Відео пишемо разом зі словами. Пів Європи і свят вечір. Пів Європи ми пишемо окремо, бо числі, бо іменник стоїть у родовому відмінку і означає не ціле поняття, а половина Європи. І святвечір, вам треба запам'ятати, це слово пишеться разом за новим правописом. Це дуже важливо. Далі, фемінітив із суфіксом «ин» можна утворити від кожного слова окрім. Майстер – майстриня, творець – творчиня, друкар – друкарка і кравець – кравчиня. Отже, друкар не можемо утворити зі суфіксом «ин». Отже, варіант Б. В, В, варіант В. Так, далі, четвертий тест. Український відповідник, українським відповідником до слова тактильний є. Вам треба запам'ятати, що тактильний – це дотиковий. Варіант Б буде правильний. Так, далі, наступний тест. П'ятий. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах рядка, окрім. А. Дивлячись у довідник, виразне читання. Тут правильно наголоси розставлено. Далі. Б. Заіржавіле свердло, добові витрати. Правильно. Далі. В. Завчасу, занести, український і літопис. Тут буде правильно наголос у варіанті. Г. Принести правильно. Не обруч, а обруч. Обруч. Наголос на другий склад. І закінчити, і завдання правильно. Отже, варіант Г тут буде помилка. Не обруч, а обруч. Далі. Шостий тест. Орфографічна помилка є в рядку. А. Студенний, бла, студенний, благословенний і численний. Вам треба запам'ятати, що численний ми пишемо з подвоєнням. Тут відбувається подовження. А ось такі слова, як студенний, шалений, довгожданий, очікуваний, ці слова пишуться без подовження, їх треба запам'ятати, це дуже важливо. Отже, варіант А буде правильний, тут буде помилка у слові численний. Далі, сьомий тест. Літеру Е на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. А. Клекотіти, стрічечка і мереживо. Мереживо пишемо з «и», бо продукт праці. Мереживо, клекіт, клекотіти і стрічка, стрічечка, і чергується з «е», стрічка, стрічечка. Е, Е чергується з нулем звука.
Отже, мереживо. Далі Б. Шелестіти, невмирущий, бентежити. Шелестіти. Ере, еле пишуться завжди через е, ере і еле. Невмирути, вмирати, невмирущий і бентежити. Далі В. Кремезний, набирати і упевнений. Кремезний, набирати. Якщо в нас є, падає наголос на А, набирати, то буде в нас у таких суфіксах, як бир, пир, мир, тил, стил, дир, буде і набирати, застилати. І упевнений буде через е, упевнений. Не підходить. Г. Десятий тест. Лексична помилка є в рядку А. Підбити підсумки, Б. Пам'ятники архітектури, В. Навчальний корпус і Г. Поширювати чутки. Поширювати чутки, навчальний корпус правильно. Підбити підсумки так само правильно, неправильно, неправильно буде під, підводити підсумки, підбити правильно. І Б. Пам'ятники архітектури. Не пам'ятники, а пам'ятки. Бо пам'ятка – це якраз є архітектура, а пам'ятник – це кам'яна споруда. Отже, буде пам'ятки з архітектури. Далі. Одинадцяте, дванадцяте питання. Пряму мову в реченні правильно передано непрямою мовою. Читаємо. В одній із статей Юрій Макаров писав: «Я не ідеалізую моїх співвітчизників, але не можу ними не пишатися». В одній із статей Юрій Макаров написав, що не я, а він, що він, бо ми кажемо про нього, це він, що він не ідеалізує, е, мой, е, він не ідеалізує моїх співвітчизників. Не моїх співвітчизників, а своїх, своїх співвітчизників, але не може ними не пишатися. Отже, варіант Д буде правильний. Своїх співвітчизників, а не моїх. Отже, варіант Д буде правильний. Далі, тринадцятий тест. Граматично правильне продовження речення, добираючи обіцянку, наведено в рядку. Добираючи обіцянку – це дієприслівниковий зворот, бо має суфікси учі, ючі, ачі, ячі. Дієприслівниковий зворот повинен завжди мати підмет, який виконає цю, е, е, який виконає цю цю дію, дають, давати обіцянку, даючи обіцянку. Від нас очікують швидких дій на її виконання. Очікують. Очікують вони. Від нас очікують швидких дій на її виконання. Б. Маємо обов'язково виконати її за будь-яких умов. В. Наше слово завжди має бути непорушним, а дії чіткими. Г. Нехай це стане вашою першочерговою справою. І Д. Це зобов'язує нас тримати слово і не зважати ні на що. Від нас очікують. Очікують вони, і вони дають обіцянку. Від нас очікують. Це не буде правильно, бо не вони дають обіцянку, а ми даємо обіцянку. Даючи обіцянку, маємо обов'язково виконати її за будь-яких умов. Маємо. Тут є тільки присудок, але хто маємо? Я, не я, а ми. Ми маємо. І ми якраз даємо цю обіцянку. Отже, варіант Б буде правильний. В. Наше слово завжди має бути непорушним, безособовий присудок. Тут немає особи, ми не можемо зрозуміти, хто це. Г. Нехай це стане вашою першочерговою справою. Нехай стане, спра-, стане. Немає, так само це безособовий присудок, і це зобов'язує, так само це безособовий присудок. Отже, варіант Б буде правильний. Так, далі, наступний тест двадцять дев'ятий. Визначте синтаксичну роль виділених у реченнях фразеологізмів. Перший тест. Ми поїхали на А З С не тільки заправитися, а й заморити черв'яка, черв'ячка. Ми приїхали не тільки заправитися, а й з якою метою. Це буде мета. Заморити черв'ячка, це буде обставина. Отже, один буде В. Далі. Необхідно вибрати, прибрати авгієві стайні в нашому суспільстві, щоб побувати, побудувати краще майбутнє. Необхідно прибрати кого що, а й авгієві стайні. Отже, це буде додаток Г. Далі, три. Так, знову в нього грошей, як кіт наплакав. Як кіт наплакав, знову в нього грошей, це буде присудок. У нього мало грошей. Це присудок. Отже, варіант Б. Далі, і четвертий, вона мала мрію вибитися в люди. Вона мала мрію, яку вибитися в люди. Це неузгоджене означення. Отже, варіант Д буде.
Далі, і тридцятий тест. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Перший. Добре, е, так, фразеологізми. А. Хоч у вухо бгай, це дуже лагідний. Б. Хоч у рамку вправ, це дуже красивий. В. Хоч греблю гати, дуже багато. Хоч голки збирай, це дуже видно. І хоч вовком вий, бути у відчаї. Добре, тато, що ви в нас, ото мамі пощастило, почувся веселий голос доньки Оксани, яка вже дополювала, дополювала грядку моркви. Добре, тату, що ви в нас, е, е, що ви в нас, е, хоч у вухо бгай, ото мамі пощастило, це дуже лагідний. Отже, А. Варіант один А. Далі. Е, наступний. Беш, бешкетниця Марися із замурзаним ротом сиділа в грядці полуниці, якої вродило цього року, хоч греблю гати дуже, дуже багато. Отже, це В. два В. два В. Далі. Дочки в Семена кожна, очей не відведеш. Е, дочки в Семена кожна, хоч у рамку вправ. Це дуже гарна, вродлива. Дуже гарні, вродливі. Отже, Б. І останній. Вночі зійшов місяць, повний і великий, і стало так світло, хоч голки збирай. Це дуже видно стало. Отже, варіант Х буде правильний. Отже, ось варіанти відповідей.
Дякую за перегляд цього відео. Якщо ви не дивилися минулі зливи Н М Т з української мови, можете подивитися за посиланням нижче. Усім успіхів на Н М Т!